Верес дотепер ніколи не перемагав і навіть не забивав у ворота ЛНЗ. Втім, до звітної гри червоно-чорні підійшли із серією з 9 поспіль матчів без поразок. ЛНЗ ж навпаки програв дві останні гри. Суперники активно розпочали цей поєдинок і декілька разів обмінялися небезпечними моментами. А перший гол стався там, де його не чекали. Бразилець Яго Сікейра дуже незграбним пасом назад на Андрія Кожухаря вивів гравця ЛНЗ сам на сам із голкіпером Вереса. І той свій шанс реалізував 1-0.
We try to be more aggressive today.
Ми намагалися бути більш агресивними сьогодні.
I think we started good,
Я думаю, що ми почали добре.
and then we got the first goal after this pressing from Jashari,
Потім ми забили перший гол після пресингу від Яшарі.
and then everything started to go a little bit wrong.
А після цього вже все почало йти трохи не так.
When we
Рівняни дуже спокійно сприйняли цю невдачу і швидко відігралися. Віталій Дахновський заробив пенальті, 11-метровий чітко реалізував Луан Кампос 1-1.
Ми теж зірок з неба не хапаємо, ми розуміємо, що ми формуємо нову команду, де ми знаходимося, і в нас чітка задача була не попасти в перехідні матчі. Тому все, що буде вище, будемо вважати за успіх. І команда, на мою думку, на сьогоднішній день з цим справляється. Подивимося, що буде в кінці. Головне, щоб ми прогресували від гри до гри, те, що, в принципі, я теж можу відмітити.
Другий тайм був не таким багатим на гольові моменти і перетворився на битву характерів. Сильнішим у цій битві виявився Верес, а нерви не витримали у грузинського легіонера ЛНЗ. Він випередив Віталія Дахновського, але віддав дуже незграбну передачу у бік Євгена Кучеренка. Луан Кампос був першим на м'ячі, обіграв голкіпера і забивав вже у порожні ворота 1-2. Шостий гол бразильця за Верес у сезоні і перший дубль в УПЛ.
Ми розуміємо, що сьогоднішні реалії взагалі сучасного футболу, інтенсивність футболу дуже висока. При любій тактичній схемі, при любій стратегії, якщо ми не зможемо інтенсивно витримувати 90 хвилин разом з замінами, ну, нам буде важко сподіватися на позитивний результат. Да, сьогодні я би сказав, що ми десь хвилин 10 останніх трішечки вже так прижалися до своїх воріт. Десь і ЛНЗ нас змусило, і ми десь вже дійсно на утримання рахунку грали.
Попри навалу наприкінці гри, футболісти ЛНЗ не створили серйозної небезпеки воротам Андрія Кожухаря. Це друга вольова і друга виїзна перемога Вереса у сезоні. І загалом рівняни не програють вже 10 поєдинків поспіль, 9 у чемпіонаті і 1 у Кубку України. Ілля Томашевський, новини Рівного.